Всім привіт! Вирішив зазняти відео, давно не було. Ось. Чекайте. Ось наш якобін вже такий виріс. Великий трохи. Бачите, вже такий. Обростає мохом тут. От. Бачите, такий хвіст буде, як його тато. Він такий тут. Дутиш це він. Тут голуби прозівали воду. Бачите, дивіться, білий буде дутиш. Тяжкий. Бачите, таке воно і ось такі ноги. Вже великі. Це буде від жовтої самиці. У нас з павліном сидить, але парувалися вона з цим самцем, і від нього є оцей малий. А павлін просто годує. Ось всі голуби я випустив на двір через те, що тут мало є місця і має скоро бути ще нові голуби. Бачите, як у вінці. Чехось. Всі літають вон. Прямо так само тут я парував. Випустив на двір і бачу, за нею знову самці гонять. Тому я маю польського рись самця в продажі. Хто би хотів, пишіть в коментарі, чи я лише номер. Ну і так, в принципі, нічого, цей самець теж, нагадую, продається, і дві самиці павлінки. Ой, зараз покажу ще. О, бачите, вони назад залізли. Зараз покажу і тут є. Мале. Де вони тут розліз? О, бачите, яке воно? Щось голе ще поки що, але скоро поросте, має теж бути. Якесь таке, як тато з мамою. Ось зараз вам покажу всіх, хто на дворі. Це мама цього білого самця дутиша. Ну, я не знаю, хто там буде, цього малого. Ось, бачите, тут так само шкіло прив'язане, треба розв'язати. Ось ця самиця в продажі. Бачите. І ось ця. Так, десь тут. Ось я всі повідпускав. Приймав відео. Бачите, вони собі тут так сидять. Скоро маю ще знайти самицю до ось цього чеха. Ну і знайти самицю ще до цього білого. Бо я там тут продав. Ось. Хто би хотів, дзвоніть, пишіть. Голуби є в продажі. Так. Дивіться, яка самичка. Голубів є вже багато. І ще скоро маю взяти голуби одні, не хочу казати, які, побачите. Ну і що на цьому відео набереться 10 лайків і, ну, хоча б 200 переглядів, я випускаю нове відео вже з новими голубами. Отак. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.